Вітаю вас на курсі «Дитячий капітал». Це буде нульовий урок, де я розкажу про структуру курсу, для чого ми взагалі все це почали вивчати і яких цілей ми хочемо досягти в кінці цього курсу, і з якими результатами ви зможете вийти після опанування всіх уроків. Давайте почнемо з того, що я розкажу трошки про себе. Для тих, хто мене не знає або бачить вперше, або вдруге. Мене звати Кристина Бессолова, я фінансова консультантка, я інвесторка, я мультипідприємиця, я власниця освітнього бізнесу в різних напрямках. У мене у власності є приватний ліцей в Київській області, ай ті-школа, багато різних інших напрямків, які я веду. Я авторка і ведуча курсів з фінансової грамотності та інвестицій. І на сьогоднішній день мій особистий капітал вже дорівнює більше ніж шістсот п'ятдесят тисяч доларів, які я створила своїми силами. Без багатих батьків, без спадку, без якогось стартового капіталу, який би мені хтось дав. І без чоловіка-олігарха. Тому все власними силами, поступово, невеликими кроками. У мене дві вищі освіти. Одна – це я вчитель англійської мови та ай ті. І друга освіта – це менеджмент організацій, як керувати бізнесом. І, в принципі, саме те я і роблю в своєму житті. І м, останні роки, вже багато років підряд, я дуже активно занурююся в інвестиції, в різні напрямки, фондовий ринок. Я багато вивчаю, багато читаю, я вже пройшла купу різного навчання і на певному етапі зрозуміла, що я настільки багато всього знаю, настільки багато роблю, тестую всі інструменти своїми руками, ризикую своїми грошима, що мені хочеться ділитися цією інформацією і хочеться дати можливість іншим людям теж доторкнутися до цього чарівного світу інвестицій і побачити інший шлях в своєму житті, що не потрібно все своє життя працювати зранку до ночі, з дев'ятої до шостої, і ми можемо, як батьки, дати інший старт нашим дітям і передати їм зовсім інше мислення, мислення інвестора, а не споживача. І тому це була причина, чому я створила курси і чому зараз ви на курсі про дитячий капітал. Я мама трьох дітей, у мене вже досить дорослі діти, старшій доньці шістнадцять, середньому сину тринадцять і молодшій доньці дев'ять років. І з народженням першої дитини я Для себе прийняла рішення шістнадцять років тому, що я буду будувати їй капітал. Я не хочу, щоб вона починала своє життя з нуля, як я, щоб вона шкреблася нагору і витрачала стільки років на те, щоб купити свою першу нерухомість. І мені хочеться дати їм зовсім інше мислення, якого, на жаль, ми не отримали в свій час, бо не було таких підходів, не було таких освітніх програм. І багато чого ми собі відкривали, знаєте, про продавлюючи цей світ, намагаючись пробити якісь двері, стіни і намагаючись це через, провести через свій досвід, на своїх помилках, наступали на свої граблі. Я хочу полегшити життя своїм дітям і полегшити життя вашим дітям. І це насправді не так складно, але тут є декілька невеличких секретиків, які ми будемо розбирати в цьому курсі. І мені хочеться, щоб ви після цього курсу вийшли з розумінням, що побудова капіталу насправді не така складна історія. І насправді є багато легких е, способів, легких інструментів, які потрібно просто виконувати систематично і дисципліновано для того, щоб будувати капітал для себе, для своєї сім'ї і для своїх дітей, щоб дати їм краще життя в цьому світі. І основне – це дати їм правильне фінансове виховання, якого, на жаль, ми в свій час не отримали. Що ж буде в цьому курсі? Давайте пробіжимося по урокам і про що вони будуть. Уроків у вас буде сім основних, і також у вас будуть бонусні уроки і будуть різні бонуси до багатьох уроків. Перший урок, із чого ми починаємо, це мислення інвестора. І, як на мене, це основа, це база вашого взагалі світосприйняття і розуміння, як гроші працюють в цьому світі. І чим відрізняються фінансові рішення споживача від фінансових рішень інвестора? Чому багато людей застрягають, знаєте, як білка в колесі від зарплати до зарплати і не можуть вийти з цього порочного кола? І чому вони тільки витрачають гроші, їм не вдається накопичити гроші на щось більше? І як же нам переключити, переформатувати наше мислення у режим створення капіталу? Будемо говорити про це в першому уроці. Другий урок присвячений системі розподілу грошей. Я її називаю так сімдесят, десять, десять, десять. Ми трошки заглибимось в те, як же структурувати наші доходи і витрати, куди втікають наші гроші, чому вони скрізь пальці проходять і нічого не залишається, і як їх перенаправити, переформатувати, щоб вони працювали на нас. Як використати стратегію чотирьох кишеньок для стабільності і накопичення, як почати м, впорядковувати свої гроші. І як же ця система допомагає почати інвестувати навіть з мінімальних сум, які в сумі складаються в досить вагомі капітали.
Це був другий урок, і він про систему розподілу грошей. Урок номер три, присвячений моїй улюбленій темі, це магія складного відсотку. Як працює формула зростання капіталу? Чому найбільшу вагу має саме час і регулярність цих внесків? І я покажу на прикладах, як навіть невеликі суми перетворюються в справжній великий капітал, який ми можемо передати нашим дітям у спадщину. Урок номер чотири. Тут ми вже починаємо знайомитися з інструментами, які ми будемо використовувати в цьому курсі, і познайомимося зі стратегією трьох кошиків. Тут у нас буде початок формування фінансової моделі довгострокового зростання. Як збалансувати безпеку, стабільність і зростання в одному портфелі. І як створити власну інвестиційну систему. Тут ви побачите, як працює ця система і структура у відсотках. Наступний урок вже про конкретний кошик безпеки. І його роль – це захистити ваш капітал. Щоб ви не нервували, якщо прийде ще один ковід чи ще одна криза світова. І сюди будуть, будемо розбиратися з тим, що ж таке облігації, чому золото є захисним активом, про подушку безпеки поговоримо і поговоримо про накопичувальне страхування життя як основу захисту фінансової родини і дитини. І як же правильно формувати цей кошик, я покажу на власному прикладі, як це я роблю у власній сім'ї, і ви можете брати собі ці інструменти в своє життя і в побудову капіталу своєї дитини. На уроці шість ми поговоримо про кошик стабільності. Це основа, це база нашого капіталу для дитини, і тут основою є і ті еф-фонди. Поговоримо, що ж таке той і ті еф-фонд, взагалі не зрозуміло, що це, або ви, можливо, вже чули і хочете зануритися, розібратися, які у нього є переваги і чому це суперлегкий інструмент, який може використовувати кожна людина, навіть без фінансової освіти і без ем, якихось, знаєте, таких інвестиційних вже секретиків. І як же обирати ці і ті еф-фонди, я покажу вже конкретні приклади, які ви можете купувати одразу після цього уроку і робити це систематично, регулярно, і будувати капітал суто з них, наприклад, як варіант. І урок номер сім, це буде завершальний урок цього курсу, він буде про кошик зростання. Як знайти більш дохідні інструменти, які є високодохідні і ті еф-фонди, що нам дають акції окремих компаній, як на їх прикладі передати ці знання своїй дитині, щоб вона вийшла в світ вже підготовленою і розуміла, як їй в подальшому будувати вже свій власний або сімейний капітал, і які є додаткові інструменти. В цілому курс складається з семи основних уроків, кожен урок від тридцяти хвилин до однієї години. Ви можете проходити його в зручному для вас темпі. Після кожного уроку вас чекають домашні завдання. Десь на те, щоб переосмислити, десь щось треба буде завантажити, встановити і почати робити. Я вас дуже прошу не пропускати домашні завдання, не відкладати на завтра, на потім, на через рік. Тому що найстрашніше слово в цьому житті – це слово «потім». Бо потім може не настати. І нам потрібно жити тут і сьогодні, і почати робити певні кроки тут і зараз. І тільки таким чином ми зможемо побудувати капітал для дитини і передати їй це в життя, передати їй гроші, передати їй знання і передати їй правильне фінансове виховання. Навіть якщо у вас немає фінансової освіти, навіть взагалі, якщо ви нічого не розумієте, я буду розповідати вам про все максимально простими словами, максимально доступно, і завдання будуть посильні для вас. Чим же закінчиться цей курс? Ви дізнаєтеся про основні інструменти, які, з якими ми працюємо, з якими я працюю, які я відтестувала на вже своєму власному портфелі, на портфелі моїх трьох дітей, які складаються з різних інструментів, як я це збираю в одну систему, в один такий портфель. І м- ви відкриєте рахунок, ви поповните рахунок і вже почнете купувати кожен місяць певні інструменти, які я вам даю в цьому курсі. І ваша задача далі буде просто не припиняти, продовжувати працювати за цією системою. Вона максимально проста. Повірте, я намагалася зробити так, щоб навіть людина, яка вперше чує про інвестиції, могла вже мати портфель і могла його легко поповнювати, і могла вже легко створювати гроші для своєї дитини. Тому я вас вітаю на цьому курсі, я рада, що ви тут, я рада, що ви проведете цей час зі мною, і я готова передати вам все, що я знаю. Сподіваюся, що ви будете уважними слухачами і ви будете виконувати домашні завдання, які вас чекають. Це дійсно ті практичні кроки, які приведуть вас до результату. Побачимося на першому уроці, і перший урок буде про мислення, бо це є основою всього. До зустрічі!